You are my warm place. You are my match strike, set me ablaze. I wish we could.
Да, пацики, да. Поки з самого ранку машина холодна, не прогріта і водію холодно. Але нічого, зараз трошки вона розкочегариться і буде життя. Кстати, дивлюся на такі ж самі машини, вони дійсно щось почали дешевше на ринку бути. Я не знаю, наскільки там вони відповідають своїм технічним характеристикам, але по 11-12 палок в машині практично деякі і повна комплектація, деякі там передповна коштують по 6 тисяч доларів, 6,5 це максимум. І ти так дивишся, коли ти в свій час купляв автомобіль, я купляв свій ще за 10 700, то за 3 роки вона подешевшила практично в 2 рази.
Вот это поворот!
Це жесть. Ну якщо ти зараз для такого маленького міста, як в нас, купиш за 6 тисяч, вона вам, ну, за півроку швиденько відкупиться.
Ніхуя собі, блядь.
Якщо вона дійсно відповідає практично новому автомобілю. Це, звісно, підбільшує, що якщо поїздка коштує 56 гривень, а тобі дають 500 гривень. Ладно, це перший раз, але якщо два таких замовлення попідряд, хочеш, не хочеш, но починаєш вже трошки нервувати. Або так спеціально, або це так в лотерейно виходить. Не можу сказати, але по факту мені вже треба цю п'ятихатку міняти, бо на здачу немає що давати. Або я просто вже буду попереджувати, що в мене немає здачі. Добренько. Салют, бандити. Хочу вам показати такий прикол, що вряд чи хтось з вас щось подібне колись бачив. Я зараз додам скрін, перший скрін і другий скрін. <laughs> Ви колись бачили ось такі замовлення? Це просто треш. Я перший раз таке бачу. 3 гривні 46 копійок.
Сколько? Да ты шо, оху...
Це нормальна, да, акція? Чого не любити Uber за таке?
Так, братики, треба вас запитати про щось. І, скоріше всього, це буде страховка. Мені б хотілося від вас почути, де хто страхується. І бере розширену страховку чи не розширену. Добренько вам. Щасочка. Добренько вам. Добренько вам.
О, здрасте ще раз. Я тільки на вас випадаю.
Це ви? Це ж чудово. Все поробили? Всі справи?
Що да, намагаємося.
Де робота? Я просто катаюсь. Ці мінімалки шльопаю. Ви навіть не повірите, я 52 кілометри проїхав. Це для мене вже, можна сказати, як робочий день має закінчитись. Якщо я перейду бар'єр 100 кілометрів на день, то це вже ай-яй-яй, поганенько. В таку погоду взагалі мають бути коефіцієнти. І робота має кипіти. Все ж таки субота. Ніхто по магазинам не хоче ходити. Цікаво, а в Києві в суботу є праця чи вже таке затіще? 11:30 вже. Взяв замовлення, наприклад, і зразу же коментар прилітає. Потрібно пустий багажник. І от один недолік цієї машини — це в тому, що я з салону не можу відкривати багажник і закривати, а потім обратно.
Слухайте, я не знаю, чи ви там переходили, дивилися. Я вам рекомендував хлопця з Києва, канал «Стаю собою». Я от що подумав, він робить для себе такий офіс на колесах з автомобіля. І давайте його попросимо, щоб він показав, як це все діло виглядає, що всередині, які в нього плани на це діло, за скільки купив машину, чи машина на ходу, чи воно того варте. Бо, в принципі, по великому рахунку, якщо там є гарна така дизайнерська мисль, щоб це все якісно розставити, то я думаю, що за цим ділом я також прослідую. Мені із-за того, що в нас тут є деякий дефіцит місця парковочних, можна було б купити таку машину і зробити з неї не тільки офіс, а ще якусь камеру схову. Так що, друже, якщо ти зможеш, то давай випускай наступне відео з оглядом, що де, як воно там по цінам тобі б'є, не б'є. До речі, от один з живих прикладів. Підвіз тільки що жіночку, дівчину, і вона каже, значить, не відмічається будинок на карті, знайти неможливо. Це дійсно є проблема така в багатьох, але, наприклад, у нас тут по нашій області є пацани, вони відносяться до редакторів карт Waze. Якщо ви користуєтесь навігатором Waze, у нас є телеграм-група, вони точніше створили цю телеграм-групу, всі бажаючі можуть підключитись до неї по Вінниці. Я добавлю ссылочку на цю групу. Значить, в ній люди, які бачать зауваження по дорогах або якихось перекриттях, або, наприклад, ця дорога відноситься до категорії аварійної, тобто така ділянка, де проїхати буде тяжко. Ми це все діло відмічаємо, точніше, я з своєї сторони це діло роблю скріншот, відмічаю, відправляю їм, і вони шукають можливість зробити так, щоб була альтернативна смуга, щоб вона вела об'їзд, якщо це не дуже-дуже далеко. Наприклад, ви бачите, що на карті не зазначається нумерація будинків, або ви заїжджаєте в якісь квартали новобудови і не знаєте, де проїзди, де є дороги. Було б непогано, якщо б ви також долучались до цієї справи, робили скріншот, а потім пальцем вимальовували дороги або розворот, де тупікові двори, де не тупікові. Це би покращило нам би з вами картографію. Я думаю, що для інших регіонів така ж сама є група, просто треба пошукати через Google. Так що, якщо у вас є така можливість, долучайтесь. Все ж таки багато часу ми проводимо за кермом і не хотілося б їздити невідомими дорогами, а тим більше, що якщо по цим дорогам їздити взагалі неможливо, що приносить тільки шкоду для наших автомобілів. Ой, добренько.
Що, на брові?
Ну, типа, на весільний пробний макіяж. Та я ще 20 хвилин назад таксі почала викликати.
Пробки сумасшедші.
Да, але погодка дає своє.